Отже, як ми і говорили, Оксана Сироїд, віце-спікер Верховної Ради України, і, як сказано було в сюжеті, перша жінка, яка сидить на тому кріслі. Пані Оксана, доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Доброго вечора.
А взагалі зручне крісло, так от фізіологічно. Просто там багато різних людей сиділо, їм там подобалося, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що подобалося, да.
Ну, я не думаю, я думаю, що в всякому разі мені про ергономіку якось не вдалося подумати в перший день, та були трошки інші емоції.
Перший раз не відчув.
Але я можу сказати, що якщо чесно, то крісла в парламенті не є ергономічні, тобто ніде, мабуть, і це не виявиться ергономічним.
А скажіть, будь ласка, от ви займалися більшість, я сказав, часу своєї кар'єри розробкою реформ, так? І от зараз фактично прийшов той час, коли керівництво України, і парламентське керівництво, і уряд мають саме цими реформами конкретно займатися. Ну, це заради чого їх обрали. Обрали парламенти з різними цілями. Обрали парламент, що вони компенсації фінансові платили, що вони там щось підвищували. Зараз цей парламент має стати парламентом реформ і піти в небуття.
Угу.
У вас є взагалі, от коли ви дивитеся на цей зал і на ложу уряду, все ж таки враження, що можна, що так станеться, да?
Так станеться, да.
І якщо ні, то які побої, який вихід?
Ми маємо багато ризиків, але є частина людей, яка є дуже добросовісна в своїх намірах. Це те, що, звичайно, надихає. Тобто є люди, велика частина людей, які от прийшли з вірою і впевненістю, що щось можна зробити, які не мають цієї залежності, залежності олігархічної, так, залежності інституційної, тобто тої старої. Так? І це добре. Погано те, що за роки, останні 10 років, особливо за останні 4 роки, фактично був знищений парламентаризм. І ті старі, які були в парламенті, вони вже звикли, що парламентаризму немає, що законодавчої процедури немає, що можна голосувати за основу і в цілому. А ті, що прийшли нові, оскільки вони цього не спостерігали ніколи, для них це взагалі якась неймовірна річ. І коли я, наприклад, кажу, недавно сказала, що має бути повне друге читання у парламенті, коли постатейно мають обговорюватися і голосуватися закони у сесійній залі, люди так здивовано кажуть: «Господи, це ж так довго». Я кажу, але як же ж це правильно, як же ж це справедливо?
Ні, ну процедура, я думаю, що
Да.
А люди, тому що люди це бачать, тому що тоді не можна сховати дурість, бо вона ж зразу видна, правильно? Тобто видно, хто яку поправку пропонує.
А кому ж хочеться демонструвати дурість?
Тому для цього повинен бути прозорий процес. І це є виклик наш. Тобто, чи нам вдасться, я думаю, що це буде один з таких найсерйозніших викликів спробувати переконати всіх гравців, тому що суб'єктів законодавчої ініціативи формально є 452, 450 депутатів, плюс президент, плюс Кабінет міністрів. І фактично треба переконати сьогодні кожного суб'єкта законодавчої ініціативи, і кожного депутата, і окремо президента, і окремо Кабінет міністрів, що немає такої проблеми, яка не вартує того, щоб пройти цю чистилище законодавчої процедури.
Зараз почнуть, я після ваших слів почнуть відмовлятися від мандатів. Ну, це ж означає, що треба кожен день ходити на роботу, читати ці законопроекти, вчитуватися.
Да, працювати депутатом, да?
Працювати постійно депутатом. <laughs> Да?
Абсолютно, абсолютно.
А там катастрофа.
Це тяжка праця.
Це не є намір, ви знаєте.
Слухайте, а от вас не збентежило те, що коли ви обговорювали Кабінет міністрів, Самопоміч частина коаліції, якоїсь серйозної розмови з міністрами, навіть з міністрами економічного блоку, про програму реформ, про наміри не було у тих фракцій, які складають коаліцію. От я там бачив, що, умовно кажучи, опозиція і Найєм так, не проголосували за уряд, ну добре, але ви всі проголосували. Але реально намірів цих людей, програмних намірів, ми не знаємо добре, вони не знають.
Ми не знаємо
Ну, нам трошки пощастило, все-таки, я вважаю, тому що нам вдалося поспілкуватися із міністрами, нехай це було не так багато часу, але, власне, от чому вийшла затримка із тим, що нашої фракції не було в залі, коли почалося засідання Ради зборів коаліції, тому що наші депутати абсолютно добросовісно допитували кандидатів на посади членів уряду.
міністрів.
І тому ми не вступалися, і ми просили все-таки подовжити перерву заради того, щоб завершити оці розмови. І фактично ми зустрілися з усіма тими міністрами, якими ми мали намір порозмовляти. Тобто розмови відбулися з усіма. Просто є частина міністрів, з якими ми спілкувалися до того, і більша частина фракції якби мала свою думку вже складену. Але всі, хто були нові, вони всі були у нас на фракції, і з ними відбувалося, ну, бесіда. Я не можу сказати, що це інтерв'ю, так, бесіда.
Ну, а врешті-решт, коли-небудь Україна дізнається, бо дуже хочеться, навіть перед Новим роком, може такий подарунок, дізнається про план реформ. Що ми за півроку приймемо такі закони, які зроблять отаке, а потім зробимо такі закони, які зроблять нам таке життя, а потім отак, а потім отак, а потім отак. Тому що, да, тому що це головне, мені здається, що взагалі це головне, що має робити президент, парламент і
Ну, щоб люди знали, до чого готуватися, врешті-решт.
І уряд.
уряд. Це найголовніше. Тому що допоки ніхто про це не може сказати, що буде в юридичних, в Міністерстві юстиції, що буде в Міністерстві економіки, що буде в Міністерстві освіти, що в Міністерстві соціального, так би мовити, розвитку, може занепаду, я не знаю, соціального.
Ну, це фактично юстиції, так. Ну,
Найскладніші такі питання в соціальній сфері мають нас зустрічати в наступному році і так далі.
це продовження першої теми, про яку ми казали, про парламентаризм. Це є друга частина друга, це є так само прозорий процес прийняття рішення. У нас немає традиції, так? Тобто фактично про все, що ми говоримо, у нас ця традиція, вона була трошки зароджена там у 90-х, от якщо ви, я думаю, що ви дуже добре пам'ятаєте, фактично, коли парламент був основним опонентом президента Кучми і фактично єдиним, хто стримував президента Кучми. А потім воно в зв'язку з реформою 2004 року воно почало все занепадати.
І все пішло під килим. От вся політика, в принципі, пішла під килим. І через те, от коли ви ставите це запитання, це є той найважливіший виклик, щоб всю державну політику з-під килиму витягнути знов на люди, бо я також хочу знати. Ви розумієте, я як депутат, для мене принизливо, якщо мені завтра принесуть з уряду законопроект, завтра його зареєструють і скажуть, що завтра ж його треба проголосувати. Для мене це так само принизливо, як і для вас. І це є так само для мене великий виклик. Тобто ви слідкуєте за цим, щоб ми це робили по-людськи. А я мушу докладати всіх зусиль і спілкуватися з колегами для того, щоб переконати їх, що це має бути зроблено по-іншому. І тоді ми будемо знати, і коли ми змінимо оцей підхід до процесу прийняття рішень, до законодавчої процедури, тоді ми з вами отримаємо цей подарунок. Я не знаю, чи це станеться на Новий рік, чи з нагоди якогось іншого свята, але я дуже хочу вірити, що ми отримаємо колись цей подарунок і отримаємо план діяльності міністерства.
До речі, чому ми не знаємо з ваших слів чи слів ваших колег? Ви щойно сказали, що ви заслухали всіх міністрів. Розкажіть нам. Тобто не зараз, а тоді, коли ви слухали, чи десь в інтернеті викладіть, що ви слухали, що вони сказали, чому вас це задовольнило, а чому вас не задовольнило це.
А що вони сказали? Чи є там конкретні плани?
Це, до речі, дуже хороша ідея. Ми, напевно, не встигли в зв'язку власне, з тим стислим періодом над цим подумати, але я...
Це ж не державна таємниця.
Ні, це не державна...
Ні, то, може, якісь державні таємниці, можна про це не говорити.
Навпаки, ви розумієте, для нас, для нашої політичної сили, для «Самопомочі, від самого початку було критично, тобто максимальна публічність. І тому ми, власне, були ті, хто примусили всіх партнерів по коаліції сісти за стіл перемовин. Тобто це було наше наполягання, не вести це в форматі лідерів, а вести це в форматі представників політичних сил. І ми наполягали, власне, за нашим наполяганням і міністри прийшли. Тому я думаю, що я передам цю інформацію, можливо, це дійсно буде цікаво.
Ви ж там є колишні гарні журналісти, такі Єгор, наприклад. Я розумію, що зараз йому навантажую велику роботу, ви прийдете і скажете, тепер, Єгор, будеш писати кожен день про те, що відбувається.
До речі, про відповідальність політичної сили.
Угу.
От якщо ви ж говорите, то ви кажете, що не формат лідерів. Але я все одно вважаю, що лідер, він має відповідати все ж таки за власну політичну силу. І от ваша політична сила, це треба буде сказати якось пану Садовому також, але вона йшла в парламент не просто як об'єднання нових людей, тому що багато хто орієнтувався на те, що зробив Андрій Садовий у Львові, вважав
Садовий.
Без сумніву.
так. В результаті, значить, сам Андрій Садовий кудись потрапив в кінець списку так, щоб гарантовано до парламенту не пройти.
Ну, це була свідома його ідея.
Свідома його ідея. Потім йому запропонували посаду першого віце-прем'єра, і він сказав, що він не може залишити Львів. Ну, знаєте, Гройсман не може залишити Вінницю, і ніхто нічого не може залишити, і всі сидять у себе на місцях і чекають, поки їм...
Президент не може залишити Рошен.
Ну, якщо говорити про відповідальність, це насправді не дуже точний підхід до відповідальності, тому що якщо ти перший віце-прем'єр по місцевому самоврядуванню, то можеш створити таку систему, яка врешті-решт допоможе і Львову піднятися.
<laughs> Ну, я кажу просто за цією логікою, да.
А якщо ти будеш сидіти у Львові і дивитися, як ідуть процеси, можуть бути такі процеси децентралізації, які вб'ють місто.
Ну, я можу з вами
Ну, умовно кажучи, так?
Правда.
посперечатися. По-перше, Андрій Іванович від самого початку, мені здається, декларував те, що він відповідальний перед своєю громадою, яка його вибрала, це перше. А стосовно першого віце-прем'єра, ну ви чудово знаєте, що таке посада віце-прем'єра, якщо це не поєднана посада віце-прем'єра і міністра.
Ну, є посада міністра з
Це перше. А по-друге, я вам скажу так, що перед тим, як бути переконаним, і це продовження, знову ж таки, нашої дискусії, бути впевненим, що можна щось зробити на рівні міністерства, спочатку потрібно змінити процес прийняття рішень в уряді, а тоді запровадити так зване це політичне планування міністерства, це то, що ви кажете про реформу, що ми нарешті дізналися, подарунок отримали про реформу. У нас немає політичного планування уряду, в нас немає місії міністерства, в нас немає стратегії міністерства. І от тоді, коли ми будемо розуміти програму діяльності уряду, і в нас буде прозоро і обґрунтована, коли буде місія міністерства, коли буде прозорий процес прийняття рішень, якого не було ніколи за 23 роки. В уряді ніколи не було прозорого процесу прийняття рішень. Тоді, можливо, буде і ставлення, це ж не тільки, це ж не питання там, тільки Андрія Івановича, це, в принципі, питання від готовності йти в уряд людей. Багато хто може сьогодні сумніватися в тому, що він може зробити з огляду на правила гри. І я цілком це розумію, бо я дуже добре знаю, як працює уряд. Я багато років цим займалася.
Мене налякало словосполучення «місія міністерства».
Це дуже просто.
Ні, я просто думаю, як думають люди в залі Верховної Ради, вони б сильніше перелякались, ніж я. Бо це просто взагалі нова конструкція, <laughs> да, цього, це новий дизайн просто всього цього політичного. Да, я собі уявляю людину, яка і громадян, і журналістів, і тут приходить і каже, нам треба місію міністерства. Опа.
<laughs> Місію і візію.
<laughs> Це ж такі слова, ми таких слів не знаємо.
Проблема не в словах, а в діях, врешті-решт. От, до речі, от партії коаліції, Блок Петра Порошенка, Народний фронт, от Самопоміч, от ви на них дивитеся зараз в сесійному залі. Ну, є ще радикальна партія і Блок, і Батьківщина, да? Оце 5 партій коаліції.
Батьківщина.
Це точно команда однодумців? От кожна з них, якщо вас запитати. От Самопоміч – це команда, не будемо чіпати ваших колег. Самопоміч – це точно команда однодумців, бо вона складалася строкато, там багато людей, про яких ніхто, майже ніхто нічого не знає, вони самі один про одного не дуже багато знають деякі, правда?
Угу.
Це все буквально, ну, такий вибуховий процес, як завжди буває після революційних подій. Це не тому, що ви погані, умовно кажучи, тому що події такі стрімкі. Це команда однодумців?
Ви знаєте, це команда, яка спроможна знаходити спільну думку. У нас була така, у нас дуже гарна була фраза, та, з якої ми почали фактично нашу роботу. Ми не можемо думати однаково, але ми можемо думати разом. І от ми Нам це процес, та? Але ми його досить успішно проходимо. Та? Ми вчимося думати разом, і поки що так виглядає, що ми спроможні ці спільні рішення відповідальні народжувати. Я вважаю, що це дуже добре, тому що люди дійсно всі різні. Вони прийшли з різних середовищ, прийшли з різним досвідом. Більше того, всі лідери, тому що в нас фактично у нашому списку, так, у нас кожен, хто себе вже десь зробив, і кожен, хто відбувся як фахівець, тобто там немає людей, фактично для яких депутатство – це ціль, а радше, тобто вже ціль якась досягнена, це інструмент для того, щоб далі щось впроваджувати. І я думаю, що ми є командою спроможною думати разом.
Таке дуже просте питання, і я думаю, дуже багато кого цікавить. А ви відчуваєте ходіння грошей по парламенту? Бо попередній парламент і <laughs> до попереднього парламенту. Там дуже там
Там призрак ходил по Європі, да.
Шурхіт.
шарудіння таке ходили. І це і депутати, з якими я там пив чарку, які розповідають про такі речі, як правило, не дуже розповідають про прізвища, але інколи і про них. Вони розповідають, що це просто відчуття є. Міняються люди раптом так, міняються якісь позиції, і ти починаєш розуміти, чому вони міняються.
Але ж вони ще ні за що не голосували там в цьому парламенті.
Але цікаве те, що зараз бюджет приймається. І це якраз найбільше шарудіння. Це ж найбільше шарудіння, що от на цю галузь давайте дамо стільки, а на цю стільки, а на цю стільки, і це все, а я дам откат, ви мені гроші, я вам откат. Ну і далі, далі по тексту, тобто так, як ми жили рік.
Великі гроші зайшли в український парламент дуже давно, бо я пам'ятаю, я ще працювала в 96-му, 7-му роках помічником Юхновського Ігоря Рафаїловича, і вже тоді я була свідком, власне, коли пропонувалося.
Да, я не кажу, що це, ну, але
Проблема ж не в тому, коли вони зайшли, а коли вони вийдуть.
Так.
да, одна в нас
А от
О!
питання вихід.
коли вони вийдуть, оце, власне, це є велике питання, тому що от воно в якийсь момент зайшло, і от воно там і прижилося.
Так.
Я, дякувати Богові, не тепер як депутат не була свідком, тобто ні до мене ніхто не звертався, ні я не була свідком будь-яких ситуацій, де б я розуміла, що тут вже йдуть фінансові перемовини. Але я свідома, що ми ж розуміємо, ми бачили списки передвиборчі, так, ми розуміємо, що зайшли люди з великого бізнесу, тобто це буде бізнес-лобі з різних галузей, так? Зайшли люди, які, ну, мають такий чи ту чи іншу афіліацію з фінансово-промисловими групами. Тобто це є, не треба прикидатися, що цього немає, воно є. А раз є це, значить є гроші. Так? Як вони будуть матеріалізовуватися? Ну,
Ні, ну просто лакмусовий папірець може бути саме той, про що я кажу. От зараз почнуться бюджетні розмови, і я думаю, я абсолютно переконаний, що знайдуться журналісти, фінансово-економічні журналісти, так звані, які відразу скажуть, це гроші тому, а це тому, а це так, а це так, а це так. Тобто перший якби іспит парламенту і кабінету буде проходити, всі пройдуть буквально за місяць. Всі будуть розуміти, що це не просто так, бо знайдуть же ж, обов'язково знайдуть.
Ну, знову ж таки, я би дала кілька запобіжників. Розгляд бюджету, закону про державний бюджет України у другому читанні у сесійній залі повністю постатейно. Нехай це буде 3 дні підряд. Нехай це буде без сну. Та? Але от тоді, повірте мені, що це зробити буде набагато менш комфортно. Тому що коли це буде, кожна стаття буде в ефірі і треба буде її лобіювати, відстоювати, розумієте? Коли хтось один буде озвучувати за, а другий буде казати, що ні, і буде пояснювати, чому ні, тоді це набагато важче заховати. Якщо це все відбувається десь в комітеті, причому навіть не на відкритому засіданні комітету, а десь там на рівні
Угу. Ну да, підкилимно.
отакому, і тоді за основу і в цілому, от в цьому є ризик. Тому я думаю, що ви погодитеся зі мною, підтримаєте мене, що процедура прозора є.
Там, ну і за відкритість журналісти взагалі люблять, щоб все відкривалося.
Так.
Ви стежите за цими подіями в Вінниці?
Я насправді побіжно тільки відслідкувала їх, але ну, так виглядає така неприємна, некомфортна дуже ситуація, як на мене.
Чому немає ніякої публічної реакції українських політиків про ці події? До речі, от ми про це говоримо.
Спікера, до речі, спікер, він
Немає жодного представника політичної сили якоїсь, який би про це висловився. Це так дивно. От відбуваються події, вже другий день поспіль. Вчора, значить, не дали обласній раді ухвалити там певні рішення. Може, вони були невірними, але вона їх не ухвалила. Сьогодні обрали народного губернатора на площі. І, до речі, так було перші дні, коли було в Криму.
абсолютно копія.
Всі мовчали. Немов би нічого не відбувається. І пройшов рік майже. Я не думаю, що Вінниця там відділиться <laughs> від України.
Ну там важко відділятися.
Да, але сам факт.
Угу.
Тому що українська політична еліта, по-перше, вона в вихідні дні ні на що не реагує, тому що вона відпочиває. А по-друге, таке враження, що немає розуміння, що говорити. Це небезпечно. От ви зараз будете першим, до речі, публічним політиком, який щось скаже або не скаже.
Да, важливо.
Ви знаєте, що я скажу?
Угу.
По-перше, для того, щоб сказати, хто там що і з якою метою робить, мені не дуже просто, бо я не до кінця володію відвертою інформацією, та? Тобто, хто це зініціював, які дійсно є вимоги, дійсними є вимоги. Та? І через те таку давати різку юридичну оцінку мені складно. Але я вам можу точно сказати, що це є, напевно, однозначний сигнал для всіх, тобто для уряду, для парламенту, стосовно місцевої реформи місцевого самоврядування.
Ну, звичайно.
Немає от дати правдиву реформу місцевого самоврядування і бюджетну децентралізацію. І от оце все, воно знову ж таки втратить свою актуальність, тому що люди не будуть розуміти, чим їм треба опікуватися. Всі будуть мати собі кусок роботи. І не буде приводів для таких от речей, для таких маніпуляцій. Тому я сподіваюся, що бюджет наступного року буде ухвалений вже на принципах децентралізації, фінансової децентралізації. Відповідно, під це буде зроблена вже реформа місцевого самоврядування, де буде збільшена податкова база для органів місцевого самоврядування. Відповідно, будуть збільшені повноваження для органів місцевого самоврядування. А потім, дасть Бог, ми все-таки відмовимося від державних адміністрацій як органів, які є політично ангажованими і є представництвами фактично політичної влади, тому що
Центрального уряду, да, центрального уряду.
вони повинні бути державними службовцями, які виключно моніторять від уряду.
А є бачення, да, тому що тут настільки воно широке, це бачення. Від, я не знаю, там, шерифів американських, коли все вибирається, англосаксонський такий варіант, да, і до там продовження радянського, і до губернаторів з центру, як наглядачів. Тобто, взагалі є якась єдина думка, як провести префектів, да, як це проводити.
Від шерифів до префектів це називається, да, <laughs> фактично.
Да? Це дуже складна історія, тому що те, що ви сказали, воно тягне за собою адміністративну реформу, яка дуже складна, тому що не може Україна утримувати 25 областей, тому що, ну, це абсолютно радянська історія, да?
Там.
І я розумію, що поляки йшли там 12 років до того, щоб це переробити і зробити, що...
І там була боротьба між воєводствами, і тут буде боротьба між областями.
Да, і так далі, де столиця цього нового, новітнього регіону, скажімо, там, да, Галичина чи там Слобожанщина. Тобто є ця дорога, вона якось намацується.
Ну, люди, які не політики, скажімо, а експерти, та, вони ж давно дійшли згоди, тобто вони бачать ту модель, яка є оптимальною для України, бачать її на основі фінансово-економічного моделювання, інфраструктурного моделювання, та вони розуміють, за якими принципами це будувати. Зараз головне це, щоб політики не, ну, знову ж таки, не намагаючись зберегти кожен свій шматочок влади, не знівечили цю таку розумну, я би сказала, модель розумну. І, ну, зрозуміло, що важливо буде. Я вважаю, що важливо треба переконувати президента у тому, щоб він відмовився від повноважень мати вплив, чи призначати, чи мати вплив на призначення губернаторів і представників районних держадміністрацій. Я знаю всі застереження, але насправді потрібно його переконувати, що це не його сила, а його слабкість, тому що політичний контроль за представництвами на місцях – це є не централізація, це є шлях до розпаду держави. Я думаю, що поступово просто потрібно це потрібно показувати, доводити як рівняння, як модель.
Дякуємо. Оксана Сироїд, віце-спікер Верховної Ради України, у нас була в гостях. Зараз буде реклама, але перед тим, як почнеться реклама, я хочу сказати, що ви можете після реклами дзвонити нам, панове, 044 33 99 161 і ставити свої питання. У нас буде 10-12 хвилин, щоб відповісти на запитання. Ще раз, пані Оксано, дуже дякую, що прийшли до нас.
Дуже дякую вам.